Ну, я, як і всі, хвилююсь, і ви знаєте, я вчора хвилювалась і вирішила поділитись тим, що я буду виступати перед братом. І він мені висловив таку підтримку. Софія, не хвилюйся, не всі жарти мають бути смішними. Я не знаю, мені здається, це не та підтримка, яку я хотіла отримати, тому він сьогодні не запрошений. Ну, реально, видно хуйово. Ладно, будемо якось викручуватись. Коротше, я Софія, я вегетаріанка, і насправді вегетаріанство – це досить важко, але це важко, ну, не тому, що ти не їсиш м'ясо, а тому, що люди навколо тебе тебе зайобують. Люди кажуть, ну, не, люди інколи кажуть не дуже розумні речі, наприклад, з'їж сало – це не м'ясо. З'їж сало – це не м'ясо. Ну так, типу, трава – це не наркотик, секс в презіку – це не зрада, з'їж сало – там немає м'яса. З'їж сало – це не м'ясо. І я в цей момент думаю, а що свині скажуть? Типу, нахіра ви мене вбивали, можна було просто ліпосакцію зробити. Якось я спілкувалась з хлопцем, і він в мене питає. Він мені каже, ну, ти не їсиш м'ясо, ти що, в секті? В тебе в сім'ї всі такі? Я така думаю, ну да, в мене мама капуста, брат помідор. Ми коли збираємось на сімейну вечерю, то виходить Цезар. Правда, без курки, бо твоя мамка не прийшла. Дякую, дякую. Якось в мене знайомий мені каже, ти якщо не будеш їсти м'ясо і будеш займатися спортом, то ти помреш через 2 місяці. А я думаю, я помру через 2 місяці, якщо я продовжу слухати цю хуйню. При тому, що саме цікаве, що це кажуть люди, які не займаються спортом, курять і додають майонез в усі страви. Так, ще одне поширене питання, яке я часто отримую. А що ти їсиш? Одну траву, напевно. Ну, по-перше, траву я не їм, а курю. А по-друге, це мені каже людина, яка їсть на сніданок вареники, на вечерю пельмені, але при цьому повний овоч.
Також частий аргумент, взагалі-то люди всеядні. Ну, так, типу, але це не означає, що ти повинен їсти все, що тобі дають. Щури теж всеядні. Типу, може, ти тоді сходиш на смітник, поїсиш помиїв? Але ти, походу, це вже робиш, судячи з запаху з твого рота. Також більш лайтове вже питання зараз буде. Мене часто питаються, чи їм я чіпси зі смаком бекону. А проблема в тому, що я не знаю, чи я їм чіпси зі смаком бекону. Я не знаю, чи мені їх можна їсти. Типу, там немає м'яса, але вони зі смаком бекону. Я в цьому питанні вегетаріанець Шрьодінгера, знаєте. Але насправді я просто перевзуваюсь і їм чіпси зі смаком цибулі і сметани. Я вегетаріанка, і це означає, що я люблю тварин. І хлопці часто роблять тваринні компліменти. Типу, наприклад, Софійка, ти така граційна, як кішка. Ну, непогано. Якось один хлопець мені сказав: Софія, ти висока, як змія. Висока, як змія? Висока, як змія. Ну, я думаю, в цей момент, добре, хоч не придушив. Як звик це робити вдома наодинці. Що у нас там далі? Там вже небагато лишилось. Дякую, дякую. Як бачите, в мене проблеми з пам'яттю, походу, не вистачає білку в організмі. Якось працювала з одним хлопцем в офісі, він мені запропонував замовити сет суші на двох. Ну, я відмовилась, сказала, що я вегетаріанка. Через кілька днів він мені каже: а поїхали на рибалку. Я відмовилась, кажу, що це не відповідає моїм принципам, а він мені каже: Софійка, ти не знала? Рибу взагалі-то зараз не вбивають, а відпускають з гачка. Боже, блядь, все, я запуталась. А знімають з гачка і відпускають у воду. Я така думаю, ну ладно, я не пошлю тебе нахуй, просто зніму з гачка і відпущу.
Якось була на тіндер-побаченні, і це було наше перше тіндер-побачення, перше побачення. І хлопець мені каже: якби ти справді любила тварин, ти б їла м'ясо. І я в цей момент думаю, а можливо, священники справді люблять дітей? Повертаємось, да? Перше побачення, перший раз бачу людину, і він в мене питає: а ти б хотіла спробувати м'ясо людини? Я вирішила до нього підкатити і кажу йому: ну твоє б спробувала. Не знаю, чому він відморозився, але знаєте... Відморозився, але знаєте, я холодне не їм, так що. Можливо, ви мені скажете, можливо, ви подумаєте про те, що Софія, ти занадто агресивна. Ну, можливо, трави сьогодні було замало.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.